Президентку Угорщини Каталін Новак на ка пе пе «Лужанка» зустріли заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький та голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Тут пані президент провела коротку зустріч з очільниками області, які подякували за те, що Угорщина за півтора року прийняла та забезпечила біженців з України всім необхідним, та за те, що з лютого минулого року надає Україні безперервну гуманітарну підтримку.
tizenöt millió ember, tizenöt millió magyar erejét hoztam el ide önöknek ma Beregszászra, Kárpátaljára, Ukrajnába.
Я принесла з собою до Берегова, до Закарпаття та до України загалом силу п'ятнадцяти мільйонів угорців, зазначила Каталін Новак у Берегові під час промови на екуменічному богослужінні в Римо-католицькій церкві. Пані президент висловила сподівання на спільне майбутнє, навіть у ці важкі часи, коли ми поки не бачимо шляху досягнення цієї мети. Каталін Новак додала, ми всі маємо здобувати міць із нашого спільного більш ніж тисячолітнього минулого, від членів наших спільнот, з роботи, яку з перших днів виконують служби милосердя. Але насамперед ми маємо черпати сили з нашої спільної християнської віри, наголосила Каталін Новак. З нагоди Дня святого короля Іштвана президентка привезла з собою власноруч спечений хліб. Під час богослужіння цей хліб благословили священнослужителі.
Hálás vagyok érte, hogy végre elhárultak az akadályok, és végre ismét itt lehetek önökkel Kárpátalján.
Я вдячна за те, що нарешті вдалося усунути всі перепони та бути тут знову з вами, на Закарпатті.
Végre ismét személyesen hozhatom el önöknek az anyaországiak szeretetét, aggodalmát, üzenetét.
Нарешті я знову можу особисто передати вам всю любов угорського народу та його хвилювання. Звідси я вирушу до Києва, щоб і там розповісти, жертви нашестя та всі, хто опинився в біді, можуть розраховувати на угорців.
Azért megyek innen tovább egyenesen Kijevbe, hogy ott is elmondjam, számíthatnak a magyarokra a megtámadottak, a bajban lévők.
Угорщина допомагає.
Magyarország segít.
І ми теж розраховуємо на те, що угорці зможуть жити тут, на Закарпатті, гідно, як належить Європі.
És mi is számítunk arra, hogy a magyarok úgy élhetnek itt Kárpátalján, ahogy ez hozzájuk és Európához méltó.
Після богослужіння Каталін Новак поклала вінок до бюсту святого короля Іштвана, який розміщено на подвір'ї Римо-католицької церкви. Відтак вона зустрілася з представниками Закарпатської угорської спільноти, керівниками церков та освітніх закладів, щоб з перших вуст почути питання, які турбують місцеву угорську спільноту.
Ő meghallgatott és végighallgatott minket, hogy milyen problémákkal küzdünk a kárpátaljai vezetést, oktást, oktatást, egyházt és a politikai kérdésekben.
Вона вислухала та почула нас. Вона почула, з якими викликами ми маємо справу в питаннях освіти, віросповідання та політики.
Mi viszont mindig ugyanazt mondtuk, amit egy évtizede mondunk a problémáinkat, és ebben az álláspontunk nem változott, és ugyanazt mondtuk, amit Zelenszkijnek is elmondtunk, és felhívtuk a figyelmét, hogy ez ügyben próbáljanak konszenzust találni, vagyis próbálja elmagyarázni az álláspontunkat.
Ми обговорили лише ті проблеми, про які говоримо вже впродовж останніх десяти років. У цьому наша позиція не змінилася. Ми розповіли їй про те, про що ми говорили із паном Зеленським. Ми звернули увагу на те, що в цих питаннях потрібно досягти консенсусу, тобто роз'яснити нашу позицію.
Örülünk neki, és köszönjük, hogy meghallgatott, és természetesen ő is megkapta a javaslatainkat írásban.
Ми раді, що пані президент вислухала нас. Вона теж отримала наші рекомендації в письмовому вигляді.
A politikán múlik, hogy végre feloldják azt a kérdést, ami van.
Наявні питання можуть бути вирішені політичним шляхом. Ми вважаємо, що ми, будучи угорцями, живемо на своїй батьківщині, тут, в Україні.
Mi úgy gondoljuk, hogy itt élünk szülőföldünkön, Ukrajna a ban, De magyarként, és magyarként szeretnénk élni, nem csak magyarként meghalni Ukrajnáért.
Очільник Берегівської громади Золтан Баб'як теж висловив свою надію на те, що візит Каталін Новак зблизить українську та угорську позиції.
Az, hogy Novák Katalin köztársasági elnök asszony most útban Kijevben meg tudott állni Beregszászban, ahol a kárpátaljai magyarság kulturális, oktatási, illetve
Те, що президентка Угорщини Каталін Новак на своєму шляху до Києва зупинилася на Закарпатті, у Берегові, у культурному, освітньому та адміністративному осередку закарпатської угорської спільноти, це частина хорошого та результативного шляху.
adminisztratív központja van. Én azt, azt gondolom, hogy ez is egy nagyon jó eredményhez vezető út lehet, hogy ezután a találkozó után tud Zelenszkij elnök úrral találkozni Kijevben.
Після тутешньої зустрічі вона зможе зустрітися з паном президентом Зеленським у Києві. І сподіваюся, що ця зустріч принесе позитивні зміни, у першу чергу стосовно закону про освіту, а також щодо розвитку інфраструктури нашої громади, Берегівського району та Закарпаття в цілому.
Bízom benne, hogy ez a találkozó pozitív változást fog tudni hozni, elsősorban az oktatási törvényben, másodszorban pedig a teljesen átértékelődtek a súlypontok azután, hogy a háború hátországként hogyan tudunk viselkedni és hogyan tudunk megfelelni az aktuális elvárásoknak.
Адже все потребує переосмислення після того, як на другому році повномасштабної війни ми в тилу можемо відповідати на актуальні вимоги. На завершення свого візиту до Закарпаття Каталін Новак зустрілася з членами спілки закарпатських угорських багатодітних сімей та відвідала виставку робіт дітей, присвячену Дню Святого Короля Іштвана, який угорці відзначають двадцятого серпня. Перед тим, як вирушити до столиці, президентка долучилася до майстер-класу, який проводився для дітей.